Якщо ви не какаєте, у вас буде вагітний животик. Саме через цей фактор мені видалили жовчний. Кишківник працює неправильно. Всім привіт, з вами Дорі, і ви на каналі Боді Позитивного Нутриціолога. Сьогодні я б хотіла поділитися своєю історією, а саме тим, як шість років тому назад я потрапила на операційний стіл. У вісімнадцять років мені видалили жовчний міхур. Все почалося задовго до операції, тому що я постійно сиділа на дієтах, була незадоволена собою, мій психологічний стан постійно погіршувався, з'являлися панічні атаки, і я дійшла до невролога. Але найбільше мене турбувала нудота зранку, важкість, біль, нерегулярний стіл і доволі твердий випираючий живіт. Я ходила до лікарів, мені прописували купу лікування, але проблема залишалася і зрозуміло було, що кишківник працює неправильно. Саме тоді я випадково потрапила на масаж кишківника і, чесно кажучи, це змінило моє самопочуття. Масаж кишківника – це взагалі дуже давня техніка, вона допомагає стимулювати перистальтику, покращувати травлення і зменшувати здуття. Це не магія, це фізіологія, тому що коли ви масажуєте область живота, ви буквально будите ваш кишківник, допомагаючи йому працювати. У східній медицині цей метод використовували ще тисячу років тому назад. Наприклад, у китайській медицині вважалося, що живіт – це центр енергії, а правильний масаж допомагає її збалансувати. У сучасній фізіотерапії цей метод теж використовують для лікування закрепів або синдрома роздратованого кишківника. Але є дещо дуже цікаве. В традиційній медицині живіт – це орієнтир, щоб зрозуміти, де джерело болю. Ну пам'ятаєте, коли ви приходите на прийом до лікаря, що відбувається в першу чергу? Лягайте на кушетку, ми будемо зараз чіпати ваш живіт. Вони натискають, перевіряють його і намагаються знайти проблему. Але що відбувається далі? Лікарі зазвичай забороняють вам чіпати свій живіт. Я дуже добре пам'ятаю, як я запитувала свого гастроентеролога, чи можу я робити масаж кишківника.
Ні-ні-ні, краще не чіпайте, бо можете натиснути щось неправильно, не чіпайте його.
Ось така була зазвичай відповідь. По суті, лікарям легше сказати «не чіпайте», аніж пояснювати, як правильно робити масаж і чому це може бути корисно. Бо, звісно, про такі речі мало говорять у традиційній медицині. Але я тут, щоб вам розказати про цей метод, як правильно його робити і чому важливо ходити в туалет кожен день. Випорожнення – це не просто звичка, це спосіб, яким ваш організм виводить усе непотрібне. Якщо цього не відбувається кожен день або хоча б через день, можуть початися серйозні проблеми. По-перше, усім знайомі геморої тріщини, коли ви дуже довго терпите або тужитеся, збільшується тиск у прямій кишці. Це може призводити до геморою, анальних тріщин і навіть кровотеч. Також не забуваємо про інтоксикацію організму, тому що калові маси містять бактерії, їх відходи, жовчні кислоти, залишки медикаментів і купу всього іншого, що не має затримуватися в нашому організмі. А якщо воно перебуває занадто довго, це може викликати головний біль, втомлюваність і навіть проблеми зі шкірою. До речі, про шкіру. Наш кишківник напряму пов'язаний із шкірою. Якщо калові маси затримуються, це може викликати Висипання, тьмяний колір обличчя і навіть запалення. Ну і не забуваємо саме базове, дівчатки, якщо ви не какаєте, у вас буде випираючий живіт. Як то кажуть в народі, вагітний животик. Тому що якщо кишківник стоїть, накопичуються гази, і це дає дискомфорт і відчуття здутості. А якщо ваш кишківник працює нерегулярно, він може переключитися у режим хронічного закрепу і тим самим викликати С Р К. Якщо ж ви хочете знати, чи правильно працює ваш кишківник, треба звертати увагу не тільки на те, скільки ви ходите раз в туалет, а й на те, чим саме ви ходите в туалет. І так, я про консистенцію та форму вашого калу. Я не буду тут розповідати на пальцях, для цього існує бристольська шкала калу, і це класифікація, яка допомагає визначити, чи є взагалі у вас проблеми з травленням або кишечником. Я, до речі, вже знімала про це відео, де детально розповіла, чому варто звертати увагу на форму кала і що це може означати. Пропоную його переглянути прямо зараз.
Коротко про ваш кал. Поїхали. Тверді окремі грудочки схожі на горішки. Це запор. Ковбаса, але грудкувата та тверда. Це ознака повільного руху їжі по кишківнику. Вже схоже на ковбаску, але з невеликими тріщинами на поверхні. Це майже норма. Але, скоріш за все, вам не вистачає води. Ідеальний стілець. Я вам заздрю. М'які грудочки з чіткими краями. Легкий запор. Пухкі шматочки з нерівними краями. Це вже інфекція або захворювання. Рідкий кал без твердих грудочок. Якщо разова історія на стрес або алергію, окей. Якщо постійно, треба до лікаря. Ваш організм постійно вам направляє такі смс. Чом би не звертати на це увагу?
<laughs> Обожнюю це відео досі. Якщо ви вже визначили ваш тип калу по бристольській шкалі, давайте поговоримо про те, що впливає на частоту ваших випорожнень. До речі, якщо змінити всі ці фактори, ви реально відчуєте різницю у вашому ходінні в туалет. Якщо ми йдемо у харчування, то одразу згадуємо про клітковину, тому що саме вона робить ваш кал об'ємним та м'яким. Наступне – це вода. Вода. Півтори-два літри води. З відео про кал ви вже почули, що якщо пити її недостатньо, може бути закреп. Недостатня кількість води буде робити ваш кал сухим і жорстким. Тому ви можете пити звичайну воду, трав'яні чаї або навіть кокосову. І ми забули згадати про найважливіше. Саме в моїй ситуації цей фактор повпливав на мій кишківник. Саме через цей фактор мені видалили жовчний, як я підозрюю. І останнє, але не менш важливо, це пребіотики та пробіотики, які підтримують здоров'я вашої мікрофлори. Кефір, йогурт, квашена капуста. Ви, напевно, все чули вже ці поради, що треба їсти ці продукти. Але я підготувала для вас безкоштовний величезний гайд меню на тиждень, яке покращить самопочуття саме через роботу з кишківником. У ньому ви знайдете продукти, які підтримують мікрофлору, готовий раціон на тиждень і поради для комфортного травлення. Щоб отримати гайд, вам треба просто перейти за посиланням в директ мого інстаграму і написати таке прекрасне слово «кал». Ну і обов'язково підписуйтеся на мій інстаграм, тому що найближчі місяці я буду детально розкривати тему пробіотиків та пробіотиків в своєму профілі. Вас чекає багато цікавих інтерактивів, розборів міфів і лайфхаків для здорового кишківника. Не пропустіть, буде дуже Корисно. Next – це наша фізична активність. Кишківник – це м'яз, і якщо ви не рухаєтеся, він починає лінуватись. Тому мінімум тридцять хвилин активності. Це може бути просто ходьба, прогулянка, спорт, йога, і ваш кишківник скаже дякую. Стрес. Блядь, стрес! Кишечник дуже пов'язаний зі мозком. У нас є кишкова мозкова вісь. І якщо ви нервуєтеся або переживаєте, це буде викликати спазми в кишківнику. Тому практикуйте дихальні практики, медитації. І я, як нутриціолог і працюю з харчуванням, можу сказати, що я достатньо просвітлена людина, тому що в свій час мені просто необхідно було не глотати таблеточки, а робити медитації, дівчатки. Тому це реально допомагає, працює, і я сподіваюся, що в найближчий час я вас детальніше познайомлю з цим. Отже, ви, напевно, вже зрозуміли, що робота кишківника – це основа загального самопочуття. Якщо вона не налагоджена, це може впливати на рівень енергії, стан шкіри, імунітет і навіть ваш настрій. Один із найефективніших способів налагодити роботу вашого кишківника – це робити масаж його. Він допомагає зменшити здуття, покращити перистальтику і зробити ваш стілець регулярним. Щоб допомогти освоїти вам цю техніку, я підготувала для вас безкоштовну практику, яку ви можете спробувати вже зараз. Просто переходьте за посиланням в описі, заходьте в мій телеграм-бот, і він надішле вам перші уроки з масажу кишківника. Ви зможете самостійно його виконати вже прямо зараз та відчути ефект. І, до речі, відгуки дівчат говорять самі про себе. Багато хто помітив покращення одразу у своєму самопочутті, і це видно по цим коментарям. А також у телеграм-боті ви знайдете величезний платний гайд, якщо захочете поглибити свої знання та зробити масаж ритуалом вашого здоров'я. Я це роблю вже понад п'ять років, кожен ранок по декілька хвилин. Ходжу в туалет, наче по годиннику. Дуже чекаю ваші відгуки. Напишіть у коментарях під цим відео, як у вас працює кишківник і які методи допомагають саме вам. Не забудьте підписатися, звісно, поставити лайк під цим відео і написати коментар. Це дуже допомагає розповсюдити корисну інформацію. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в нових відео. Муа!